Сидячи на задньому сидінні таксі, монашка зауважила, що водій поглядає на неї. «Не хочу вас образити, — сказав він, — але я завжди мріяв поцілувати монашку». «Ну, гаразд, — відповіла вона, — але тільки якщо ви католик і не одружений». Водій сказав, що так воно і є, і тоді монашка поцілувала його в губи довгим і пристрасним поцілунком. Чоловік прийшов в екстаз, але потім заплакав. «У чому справа?» — запитала монашка. «Вибачте мене, сестру, але я згрішив, я збрехав вам. Я одружений і я єврей». Монашка відповіла: «Нічого страшного, мене звуть Валера, і я їду на маскарад». Мужчина познайомився в барі з привабливою 50-річною пані. Трішки випили, поспілкувалися, і тут вона каже: «Ти колись пробував трьох з мамою і дочкою одночасно?» «Ні. А хотів би?» «Ще питаєш, ну звичайно». «Ну тоді тобі пощастило, поїхали до мене». Приїхали до неї, пані відчиняє двері і кричить: «Мамо, ти ще не спиш?» Чоловік стукає у двері раю, визирає заспаний ангел. «Мужик, тобі чого?» «Як чого? У рай потрапити хочу». «А що ти в житті зробив хорошого, щоб у рай попасти?» «Ну було, іду якось раз і бачу, кілька хуліганів у жінки сумочку забирають. Ну я підійшов до самого здорового і дав йому в морду». «Ну ти, мужик, молодець, хвалю. А коли це було?» Чоловік дивиться на годинник. «Та хвилини дві тому». Перше побачення, хлопець із дівчиною сидять у дорогому барі. Він замовляє келих пива, вона нескромна. Кальян, морський салат, сьомгу, найдорожчий коктейль. Хлопець в думці підраховує суму рахунку та впевнений, що вона йому сьогодні не відмовить, і, володіючи ситуацією, питає у неї: «А ти завжди так багато їси?» Вона чавкає і, ковтаючи коктейль, відповідає: «Ні, тільки під час місячних». Дружина каже чоловікові вранці: «Уявляєш, дорогий, мені сьогодні наснилося, що ти подарував мені шикарне діамантове кольє. Що б це значило?» Чоловік, цілуючи її, відповідає: «Дізнаєшся ввечері». Увечері дружина прийшла додому, накрила стіл, посмажила м'ясо, відкоркувала пляшечку вина, запалила свічки. Приходить чоловік, дарує їй коробку, дружина відкриває, а там книга тлумачення сновидінь.